Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною те, що зігріє грудь, спину та шию. Такі речі не заважають рухатись, не сповзають, не скручуються під одежею. Візерунок, яким зв'язана верхня частина, мій улюблений візерунок. Він двосторонній, легко в'яжеться і дуже гарно виглядає. Я кожного разу повторюю, що не можу обрати, який бік візерунка мені подобається найбільше. Цю річ можна носити на будь-який бік. Верхню частину можна зв'язати короткою або довгою, щоб скласти її у два, у три рази. Все залежить від пряжі, якою ви будете в'язати, та вашого бажання. Способів, як скласти горловину, багато. Пробуйте. Якщо ви будете в'язати товстою пряжею, то цю річ ви зможете зв'язати за пару годин. Головне на початку роботи набрати стільки петель, щоб пройшла голова. Під відео ви знайдете інформацію про пряжу та вагу виробу. Я в'язала такою ниткою, гачком номер чотири. Починаємо. Спочатку в'яжемо нижню частину. Починати роботу я раджу гачком більшим за номером, ніж той, яким потім будемо працювати. В'яжемо ланцюжок з повітряних петель. Накид, гачок через петлю, накид, гачок через петлю.
Петель потрібно набрати стільки, щоб у вас пролізла голова. Я набрала шістдесят шість петель. Але якщо пряжа у вас товста, то це буде набагато менше петель. Кількість петель залежить від розміру, який ви хочете зв'язати, та від пряжі. Зараз я поміняю гачок і треба замкнути коло. Для цього в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Гачок у перше кільце, підхопили нитку і протягнули цю петлю через петлю на гачку. Ось так. Починаємо в'язати. В'яжемо три петлі, один, два, три. І сюди ж в цю петлю в'яжемо два стовпчика з одним накидом. Робимо накид, підхоплюємо нитку, витягуємо, зараз три петлі на гачку, робимо накид, пров'язуємо дві петлі, робимо накид, пров'язуємо дві петлі. Ось це ми пров'язали стовпчик з одним накидом. І сюди ж ще один. Одна повітряна петля, одне кільце пропускаємо, в'яжемо в наступне. Три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Кільце одне пропускаємо, в'яжемо в наступне. Три стовпчика з одним накидом. Ось це місце, де між трьома стовпчиками була одна повітряна петля, помітимо маркером. Тепер треба поділити в'язання навпіл і з цього боку теж причепити маркер.
Продовжуємо в'язати по три стовпчика через одне кільце. Сюди, сюди і так далі, до маркера. Пропускаємо, пропускаємо, в'яжемо у наступне кільце, дов'язали до маркера. В'яжемо три стовпчика, одну повітряну петлю і, пропускаючи одне кільце, продовжуємо в'язати по три стовпчика через одне кільце. Тобто у нас ніде між трьома стовпчиками немає повітряної петлі, тільки з цього боку, де маркер, і з цього боку. Закінчуємо ряд. Обов'язково себе перевірте, чи однакова кількість ось таких рапортів з трьох стовпчиків з двох боків від маркера. От якщо маркер почепити ось тут, де повітряна петля, тут і тут на початку роботи, то, наприклад, в мене сімнадцять рапортів з цього боку і сімнадцять рапортів з цього боку. Ще раз повторю, що рапорт – це ось ці три стовпчики. Закінчуємо ряд з'єднувальним стовпчиком. Ось стовпчик, його вершина, цей стовпчик, його вершина і гачок в наступне кільце, ось сюди. Підхопили нитку, протягнули через петлю. Зараз нам треба опинитися в цьому місці. Для цього ми з'єднувальними стовпчиками сюди прийдемо. Ось цю петлю, Сюди і всередину. В'яжемо три петлі, далі два стовпчика, маркер, повітряна петля і сюди ж в'яжемо ще три стовпчика. Ось так. Наступні три стовпчика в'яжемо ось тут, між рапортами з трьох стовпчиків. Три стовпчика. Наступні три стовпчика сюди. В'яжемо так до наступного маркера. Дов'язали до маркера, ось тут повітряна петля, в'яжемо три стовпчика, одну повітряну петлю і знов сюди ж три стовпчика. Далі продовжуємо, як і в'язали, в'язати стовпчики між трьома стовпчиками попереднього ряду.
Дов'язали ряд, замикаємо його з'єднувальним стовпчиком і далі з'єднувальними стовпчиками просуваємось до повітряної петлі. І як ми вже в'язали в цьому місці, три петлі підйому, два стовпчика, орієнтуємось на маркер, одна повітряна петля і сюди ж три стовпчика. Далі в'яжемо так само, як в'язали попередній ряд. Там, де маркер, в'яжемо два рапорта по три стовпчика і між ними одна повітряна петля. За рахунок того, що ми додаємо стовпчики у місцях, де у нас маркери, ось така форма виходить, витягнута. Один куточок наперед, другий на спину. Ось так. Нижню частину я в'язати закінчила, я її зважила, і важить вона в мене п'ятдесят сім грамів. Я вам порахую кількість рядів, які зв'язала, але у вас може бути інша кількість. Це ж залежить від вашого бажання і нитки, з якою ви в'яжете. І так, рахуємо ряди один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один ряд. І так, закінчили в'язати, обрізаємо нитку, витягуємо її, в першу петлю вводимо гачок з виворотньої сторони на себе, ось так.
Підхоплюємо нитку і перетягуємо її на виворотню сторону. Далі в оцю петлю, із якої виходить ця ниточка, вводимо гачок з виворотньої сторони на себе, підхоплюємо нитку і вводимо на виворотню сторону. Ось так виходить. Тепер сховаємо нитку у роботі. Починаємо в'язати верхню частину. Можете починати з будь-якої петлі, в будь-якому місці. Це, я думаю, не має значення, тому що будемо в'язати по спіралі. Підв'язуємо нитку. В'язати цей візерунок будемо напівстовпчиками з одним накидом. Але спочатку, для того, щоб красиво вийшло в'язання по спіралі, зробимо так. Зв'яжемо з'єднувальні стовпчики два, два стовпчика, не затягуйте ці петлі, без накиду, один, другий. Далі починаємо в'язати напівстовпчики з одним накидом. Робимо накид, гачок у петлю, підхопили нитку, витягли, зробили накид, пров'язали три петлі на гачку. Накид, гачок у петлю, підхопили нитку, витягли її, зробили накид, пров'язали три петлі. І так в'яжемо ряд до кінця. Накид, гачок у петлю, підхопили нитку, три петлі на гачку, робимо накид, пров'язуємо три петлі. Закінчуємо в'язати ряд.
І продовжуємо в'язати по спіралі. Ніяких петель підйому, просто продовжуємо, але так, щоб в нас залишалась ось ця косичка, щоб вона дивилась в наш бік. Ось так. Гачок у петлю, підхопили нитку, пров'язали три петлі. Все, продовжуємо в'язати по колу. Дуже просто, на ту висоту, яку ви хочете. Якщо роздивитися перший ряд, який ми зв'язали, ось так, поверху йде косичка. Якщо повернути на себе в'язання, то ось тут нібито ще одна косичка. І треба вводити гачок ось сюди. І ось воно кільце, яке дивиться на нас. Перші петлі трошки по-іншому, але гачок сам знайде, де там йому підчепитися, щоб вийшло так, щоб кільце дивилося на нас. Дуже простий у виконанні візерунок, але він завжди виходить гарним. Все показую зблизька, щоб було зрозуміло. Продовжуємо працювати. Я закінчила в'язати верхню частину, вона в мене ось така. Чесно кажучи, думала вив'язати весь цей моточок, ну, щоб не залишалося. Ви ж знаєте, як у нас залишається, і потім, ну, так от валяється вдома. Але в'язала, в'язала, <laughs> в'язала, в'язала і думаю, ні, вже я зупинюсь на цьому етапі. Можна в'язати будь-яку довжину по вашому бажанню, бо це ж можна ось так скрутити, можна зігнути навпіл.
Або просто, коли вдягнете, ось так воно збереться, теж гарно виглядає. Зараз закінчимо роботу. Чим мені цей візерунок подобається, що можна почати в будь-якому місці і закінчити в будь-якому місці. До речі, так взяла навіть ненавмисно, випадково. Ось тут в мене був початок. Ну, якщо я ось тут закінчу, ну, будуть на одному рівні початок і кінець. Ось так. А, до речі, хочу показати вам, я поки оце в'язала, монтувала, почала з такої ж нитки в'язати таку саму річ. Але є одне але. Нитка така сама, фірма така сама, в'язальщиця я, номер гачка, все те саме, але чомусь ця нитка більш товста, або більше пуху тут, або так намотали цю нитку, я не знаю. Кількість петель все те саме. Тут я зв'язала двадцять один ряд, а тут сімнадцять, бачите? І так само верхня частина. Тому, коли мені говорять, міряйте в сантиметрах, скажіть, скільки рядів ви зв'язали, ну от я сказала, чи це допоможе? Ні. Ну, але якщо вже <laughs> розмова пішла, то сантиметри я вам поміряю. Нижня частина сімнадцять з половиною. От як поміряти цю частину? Можна розтягнути так, розтягнути так, ладно, я трошки ось так зроблю і поміряю вам двадцять три з половиною, двадцять два. Але ж ці двадцять два, самі розумієте, ось так. Голова пролізла, от і добре. Так, закінчуємо роботу. Закінчувати будемо так, як і починали. Стовпчик без накиду, ще один, один з'єднувальний стовпчик і можна ще один з'єднувальний стовпчик. Нитку обрізаємо.
І витягуємо. Далі у наступну петлю вводимо гачок з виворотньої сторони на лицьову, тобто на себе, підхоплюємо нитку, вводимо її на виворотню сторону. Тепер в цю останню петлю, з якої виходила ця нитка, вводимо гачок з виворотньої сторони на себе, підхоплюємо нитку і вводимо її на виворотню сторону. Все. Ось так красиво все закінчується. І залишилося кінець цієї нитки сховати у роботі. На сьогодні наша робота закінчена. Сподіваюся, у вас все вийшло і вам сподобалось. До нових зустрічей! Бувайте здорові!